Вітаю вас, друзі. Вітаю. Четвер, я Олексій Ляшенко. Ну, бо така страшна, тяжка, погана ніч була сьогодні в Києві. Хтось буде писати або хтось обуриться, що чому ви тільки за Київ? Чому ви за інші міста не говорите? Чому говоримо? Я, наприклад, говорю, ну, хай не, не завжди, ну дуже намагаюся часто і всіх е, згадувати, як і сьогодні там Вінниця також була, інші міста. Але Київ, чому Київ? Тому що він, ну, дуже густо заселений. І в Києві завжди, ну як би це цинічно не звучало, цинічно, ще раз повторюю, набагато більше гине людей, дітей, людей. І тут знаходяться різні представництва, різні посольства. Ну, тут знаходиться центр нашої держави. Ну, будь-який обстріл, він наносить, знаєте, бачимо шкоду. Бачимо, от ми там обстрілюють Кременчук, знаю чітко, больно, страшно, знищують підприємства. І також є загиблі люди. Але тут, от, от зараз ми поговоримо, все бачиться, це я ж кажу, це тут знаходиться вся політична, військова робота в центрі Києва. Тому я дуже вибачаюсь перед всіма іншими, якщо когось там забуваю, все пам'ятаємо, все знаємо і все треба пам'ятати, і пам'ятати дуже ретельно, і передавати рідним, близьким, дітям, онукам. Це не може бути прощення. Так от, <clears throat> на момент запису передачі вже більше п'ятдесяти постраждалих, більше п'ятдесяти, п'ятнадцять людей загиблих, серед них четверо дітей. Найменшій дівчинці було два роки і десять місяців. Чіткі попадання, два чітких попадання в звичайні житлові п'ятиетажки. Ракет на шахедів. Те, що шахеди попадали, це також дуже багато. В будівлі, звичайні будівлі. І те, що там лю... Ой, вибачте, я хотів сказати люди на Московії. Те, що там тля. Ладно, я вам в другій частині розповім, що робить та тля. Так от, знаєте, розбір завалів продовжується. Я думаю, він буде до ранку. Я думаю, будуть ще загиблі, можливо, і діти. Завтра день жалоби знову в Києві. Подивимося, які заступники Кличка будуть бухати, як завжди.
То Поворознюк бухав, то потім жінка там якась, я не, не пам'ятаю, їх там так багато в Київській міській адміністрації. У них як день жалоби, у них день Бухалова, день п'янок, день день народження, вони гуляють. Подивимося. Так от реакція після цього обстрілу. Якісь там перемовини, якісь домовини, ми все розмовляємо, до чогось готуємося, якихось людей відпускаємо за кордон, валіть отсюдова. Ну, я по-іншому не бачу, але проголосуйте за нас. Тут, тут дуже шкідлива позиція, якщо вона така. Якщо там щось інше, чого я не можу знайти, ну хай буде інше. На сьогодні я бачу одну позицію – загравання перед молоддю. А все інше будуть сімнадцятирічні залишатися і будуть тут жити, і будуть навчатися, або там навчатися і прийдуть сюди. Ну, слушайте, ну це такий, вибачте, понос, блін. Це взагалі нереально. Ну все, вже справа зроблена. Будемо пожинати плоди, на жаль, ми, ті, хто не їде за кордон, хто не може за кордон. Я називаю плебеями нас. Ну так, ладно, ладно. Так от Європа. Європа обурена знову, світ обурений. От заява фон дер Ляйн. Ще раз, я не критикую Європу. Я не, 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 знаєте, не вимагаю від них щось, щось, чого вони не можуть, або вони не хочуть. Не вимагаю від них нічого іншого, ніяких претензій до них немає. Просто я вам хочу показати. І ще раз, щоб всі ми вдосконалися, що є ми і є ворог. І ось є ці дві реальності. І тільки ми самі можемо себе врятувати за допомогою якою зможе наш президент, тут президент, добути будь-яку. Без допомоги, звісно, ми не зможемо. Ну, це правда. Тому президент працює на цьому поприщі. Але у мене є просто ще раз, знаєте, одні факти, одні доводи, щоб, друзі, всі розуміли, що всім потрібно працювати і воювати. Кожен на своєму місці. Не за кордоном, а кожен на своєму місці. Допомагати нашій армії. Як ви робите, друзі, я вам щиро дякую. Всі реквізити для допомоги армії під відео. Так от, фон дер Ляйн. Я обурена нападом на Київ, який також вразив наші офіси Європейського Союзу. Президентка Єврокомісії зробила позачергове звернення у зв'язку з обстрілами Києва. Це була найсмертоносніша атака безпілотників та ракет на столицю третього липня.
з липня, сказала Урсула фон дер Ляєн. Президентка Єврокомісії також повідомила, що дві ракети влучили на відстані п'ятдесят метрів від делегації Є С з інтервалом у двадцять секунд. Ніхто з співробітників не постраждав. Вона пообіцяла тримати максимальний тиск на Росію та представити незабаром дев'ятнадцятий санкцій пакет, а також просувати роботу над замороженими активами, щоб використати їх для України. Є С найближчим часом затвердить новий дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії, а також обговорить, як можна використати найкращим чином російські заморожені активи для військової підтримки України та її відбудови, повідомила президентка фон дер Ляєн у екстреній заяві, присвяченій нічній атаці Російської Федерації. Дякую, пані фон дер Ляєн. Ви багато робите, ви співчуваєте, і це вже багато. Ви докладаєте якихось зусиль, але підождіть, які, про які активи ви кажете, коли е, у вас в Євросоюзі Угорщина подала в суд на Євросоюз, щоб не чіпати активи Російської Федерації? Ви про що? Ви говорите про якийсь дев'ятнадцятий пакет, якщо не працюють перші вісімнадцять? Ну де контроль? Хто покарали за порушення будь-якого пакету, який вводив Європейський Союз? От будь-якого пакету. Хоча в кожній ракеті, в кожному шахеді, в кожному танку, в кожної зброї Російської Федерації присутні європейські складові деталі, європейські комплектуючі. Але ніхто не покараний. Я не кажу, що це можна заборонити на сто відсотків або все можна, все можна там контролювати. Ні. Але з нами воює Російська Федерація. І в їхній війні велика, великий відсоток участі Європейського Союзу. В тому, в тому сходу, в той же час Європейський Союз допомагає Україні. Я не можу зрозуміти, як це поєднати. Я не розумію. Ну от поясніть мені, як можна допомагати нам вводити санкції проти Євро... Росії і купувати кожен рік все більше і більше скрапленого газу в Російській Федерації? Ну щось не так тут. <laughs> Ну не так. Це я показую, що ну, гроші вирішують все. Не наші діти, не наші смертя, не наша територія, не наші землі, не наші обездолені старики, не наші обездолені люди, наші біженці. Гроші вирішують все. І благополуччя Європи, яке воно у них зараз є, за рахунок наших смертей. Щоб всі це зрозуміли. Тому злі, злитися, знаєте, ображатися на них. Я не знаю, що не потрібно. Такий він світ. Потрібно бути всередині єдиними, а у нас це не виходить. У нас політика вже пішла Широкомильними шагами. Для чого? Коли може завтра дійсно держави не стати, політики починають роз, розганяти все, що можна розганяти. Ну, йдемо далі. Є С викликає російського посла в Брюсселі. Каллас, Кая Каллас. Я щойно розмовляла зі своїми колегами з представництва Є С у Києві після того, як наша будівля була пошкоджена російським ударом. Ваша рішучість продовжувати підтримувати Україну додає нам сил. Жодна дипломатична місія ніколи не повинна бути мішенню. У відповідь ми викликаємо російського посла в Брюсселі, зазначила висока представниця Є С Кая Каллас. І що? Я просто хочу спросити, ну викликали. По-перше, він прийде чи не прийде? Чи заступник прийде? Добре прийде. Далі що? Що зміниться? Вони прекрасно сьогодні можуть обстріляти нас заново. І завтра можуть. І що? Ну нічого. Оці, вибачте мене, от я все більше дедалі починаю вживати такі слова негарні, але я не можу знайти інші. Я не е, вживаю матерні слова, ну хоч такі. Я не бачу результату від цих пуканів. От вони пукають, європейці, і все. А газ, газу немає. Далі. Стармер засудив удар Російської Федерації по Києву, що пошкоджив будівлю Британської ради. Путін вбиває дітей і цивільних осіб та руйнує надії на мир. Моя думка з усіма, хто постраждав від безглуздих російських ударів по Києву, які пошкоджили будівлю Британської ради. Путін вбиває дітей і цивільних осіб та руйнує надії на мир. Це кровопроліття має припинитися, наголосив. Ну має, ну далі що? Ну сказав Стармер, молодець, все, йдемо далі. Голова Європейської ради Антоніу Кошта вважає, що Росія під час нічної атаки на Київ навмисно пошкодила представництво Євросоюзу, який підтримує Україну у війні. Мої думки з українськими жертвами, а також зі співробітниками представництва Є С в Україні, будівля якого пошкоджена в результаті цього навмисного російського удару, написав президент Євроради у Твіттері. Однак Кошта запевнив, що Є С не вдасться залякати <laughs> такими ударами. Подождіть, а в чому вони залякані? В чому? Вони там? Як пили, так і п'ють. Як їли, так і їдять. Як ходили в, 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 у всій тій одежі, так і ходять. Як спали, так і сплять. Вони все, вони живуть, як жили, а можливо і краще. Що за залякування? Вони нас тримають на ципку. Да, ми не можемо самі. Я ще раз кажу, да, вони не зобов'язані, да, вони, вони можуть взагалі сказати, йдіть нахрен. Ну так скажіть, розумієте? Оце все, що у нас є, я ще раз кажу, це тільки завдяки харизмі, завдяки лідерству нашого верховного головнокомандувача і роботі на фронті, на війні, на землі наших Збройних сил України, наших сил оборони. Ось два фактора, які поєднані, які не можуть існувати один без одного. Ось це допомагає ось нам так триматися. Макрон Засудив російський удар по Києву. Уявлення Росії про мир – це шістсот двадцять дев'ять безпілотників та ракет за одну ніч над Україною. Президент Франції Еммануель Макрон зазначив, що уявлення Росії про мир – це шістсот двадцять дев'ять безпілотників та ракет. Навмисно атаковано житлові райони та цивільну інфраструктуру, пошкоджено офіси делегації Європейського Союзу та Британської Ради. Франція нерішуче засуджує ці безглузді жорстокі атаки, зазначив Макрон. Ну і що? Ну далі що? Та де міражі хоча б? Де хоча б міражі? Де скальпи? Стармер? Де Шторм Шедоу? Я, ну, мабуть, там і Німеччина є. Я не став вибирати всіх. Якщо та є Німеччина, теж висловив. Да? Де Таурус? Та дайте їх дві тисячі, три тисячі, зробіть. За три роки ж це можна зробити. І ви уявіть, якщо ми кожен день будемо посилати по них там п'ятдесят ракет, кожну ніч. Вони будуть відчувати те, що і ми. Та зробіть безпілотники. Європа, ви друга, здається, чи третя економіка світу, там США і тут Європа чи Канада, не знаю. Ну хай третя. Росія сто п'ятдесят п'ята, я образно кажу. Як так відбувається? Вони якимись шахедами забили нас. І вас заб'ють, якщо захочуть. А шахеди – це Іран. Ну як? Ну це все така, знаєте, таке тісто болтаючеся. Я не вірю. Я не вірю в їхню вже е, щирість. Я не вірю в їхню охочість, як вони охочі. Я ні в що не вірю. Я вірю в нас з вами, українці. І я дуже розчаровуюсь, коли у нас приймають отакі рішення, як е, нечесні, несправедливі і дискримінуючи один, одні, одних людей перед іншими, випуску за кордон. Відкрийте кордони. І ми просто залишимося з тими, хто хоче жити в Україні. Все. І це, я вам хочу сказати, як по мені, це нормально. Ну, хтось хоче, хтось не хоче, хтось вважає, хтось не вважає. Хоча, якщо ти поїхав, я вважаю, тут просто потрібно е- брати з людей дань. Тому що ти тут народився, ти тут вивчився, ти тут отримав освіту, ти тут заробив щось, виїжджаєш, заплати і їжджай. Виїжджаєш, заплати і їжджай. І от ті, хто залишаться тут, а повірте мені, залишаться тут люди, це буде нормально. А ось те, що ми робимо зараз, я просто чую шквал обурення, особливо військових. Їм вони воюють, гинуть, вони інвалідами стають, а чоловіки поїхали за кордон. Балдеть! Хочуть вернутися, повернутися, хочуть, ну це неправильно, ну так не може бути. І всі ці пояснення, пояснення одно. Сидить оця рожа Веніславський, у якого сину двадцять один рік, і він уже виїхав, мабуть, я так думаю, я так не знаю. Все, він врятував свого сина, як і інші. А у когось немає грошей виїхати. Ось ці залишаться. Неправильно.
дно. Друзі, купуйте книгу Євгенія Буцика «Ціна рабства». З кожної книжки п'ятсот гривень. Це буде і ваш, і його взнос в наші дрони. Звіт я в кінці, після другого, другої частини випуску нашої передачі, я в кінці по фінансам я скажу, що у нас відбувається. Переходимо до наступної частини нашого відео. І тут я вам покажу большую разницу, як кажуть в Одесі. Большая разница. Так от, друзі, друга частина нашого з вами відео і нашої з вами розмови. Так було тяжко. Так ми вистоїмо, так ми, ми втримаємося, так ми будемо зліше і зліше і зліше. Так ми більше будемо, і я скажу, щоб YouTube не заблокував, не любити російський народ. Але там все набагато гірше, тому що я розмовляю з людьми, які були не те що лояльні, безразлічні. Даже хтось лояльний, даже хтось іноді сперечався зі мною, як ото казали, та й Росія виновата. Ні, оце все людей перероджує. Люди починають розуміти, що вони живуть в Україні. І що вони українці, хоча вони можуть бути національності, як молдавані, як грузини, я не знаю, армяні, білоруси, навіть росіяни. Вони вважають себе тепер більше українцями, тому що вони все це бачать. Але і наші сили оборони, наші Збройні сили також сьогодні працювали. І я вам покажу зараз большую разницу, очень большую разницу, як кажуть в Одесі. Так от вночі наші сили оборони уразили низку об'єктів на території Російської Федерації. Замітьте, низку об'єктів. Не будинки, не дитячі садки, не авто, не місії Європейського Союзу, ні посольства інших держав, а низку, я б тут добавив, військових об'єктів. Так от, перший об'єкт – це Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, який забезпечує російську армію бензином і дизельним пальним. Військова ціль сто відсотків, тисяча відсотків. Там зафіксована масштабна пожежа. Куйбишевський ен пе зе у Самарській області, який випускає бензин. Я зараз вам покажу відео, як вони горять, ці заводи. Зараз я вам зачитаю і покажу відео. Область, який випускає бензин, дизельне паливо, мазути та е, розчинники. Там також зафіксовані вибухи та пожежу на території заводу. Військова ціль сто відсотків військова ціль. Далі, склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів російських військових, що розташовані як на території Російської Федерації, так і на тимчасово окупованих територіях України. десять плюсів військова цель. А також ГУР повідомив про ураження в Азовському морі малого ракетного корабля Р Ф «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр» і який обстрілював уже Україну. Військова ціль – сто разів військова ціль. Але нас цього, нас це просять робити навіть росіяни. От навіть росіяни. От послухайте, яке відео записали росіяни і виставили в мережу.
Въебите по военному заводу «Тайфун» в Калуге, пожалуйста. Зарплаты не платят уже второй месяц.
Послухали? І ось, на прохання росіян і на наші прохання ми бахнули по цим двом нафтопереробним заводам. Афінпійський, Афіпський, вибачте, Афінпійський, да? І Самарський. Ось подивіться, як вони горять. А ось подивіться, як ГУР вражає ракетоносій в Азовському морі. Подивилися все, да? Ось це війна. Ось це ми вражаємо військові цілі. Якщо ракетоносій потонув і там загинули моряки російські, ну до Кобзона й будуть співати і танцювати. Це нормально, вони військові. Але не повідомляється ні з жодного загиблого, жодного загиблого з нафтопереробних заводів. Навпаки, вони кажуть, що всі обломки нормально, трошки погоріло і все ми потушили. Жодного загиблого. На відміну того, що у нас я вже оприлюднював. І буде, я думаю, більше. Чим відповідають з болот чи боліт болотні жаби? А те, що Угорщина болотна жаба? Ні, не Угорщина, Орбан болотна жаба. Це точно. Некста. Паблік Некста. Це білоруський паблік. Вибачте, що російською мовою, але я вам зачитаю. Венгрия против командира С Б С В С У продолжает. Продолжается скандал вокруг нефтепроводу «Дружба» на российский мове. Будапешт запретил въезд в страну командующему силам беспилотных систем Украины Роберту, Роберту Мадяру, Роберту Бровді, позивний Мадяр, после удара по нефтепроводу «Дружба». Венгри, угорці, запретили угорцю заїжджати до Угорщини за дружбу. Геніально! Глава МИД Венгрии Петер Сіярто заявил, что Такие атаки бьют не по России, а по Венгрии и Словакии. Рем- ремонт был настолько долгим, что стране почти пришлось задействовать стратегические резервы. І що сказав наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга? Він відповів: Петер, если российский трубопровод для тебя важнее и дороже украинских детей, которых Россия убила сегодня утром, то это моральный упадок. Венгрия на неправильной стороне истории. Мы будем действовать зеркально. Это не моральний упадок. Вони є моральними уродами. Вони є не представниками Homo sapiens. Вони є представниками шкідливих бактерій. Ну ось так. Ну ось так, друзі. Вибачте, що російська мова. Що далі відповідає Російська Федерація? Ось Радіо Свобода. Показуємо, вони стріляють по потягах. І незважаючи, є там люди чи нема. І ось Радіо Свобода показує, вони пишуть, показуємо, який вигляд має потяг Інтерсіті після прицільного удару Російської Федерації. А те, що це було прицільно по потягу, ну що вони скажуть, що ми там кулі возимо? Чи снаряди, чи ракети? Дітей ми там возимо. Цивільні люди їздять цим потягом. Що написала Іза? Уночі під ударом був, зокрема, парк швидкісних поїздів Інтерсіті. Працівники перебували в укриттях та не постраждали, повідомляли вранці в Укрзалізниці. Слава Богу, не було там пасажирів, це було на стоянці. Враження одного з поїздів Hyundai не вплинуло на кількість рейсів Інтерсіті. Сьогодні та завтра всі поїзди продовжують рух країною, додала, додали зараз в компанії. Але подивіться, що вони зробили. Оце їхня відповідь на катер, на ен пе зе, де ніхто не загинув. Вони б'ють по цивільним громадянам. Що можна показати вам ще? Подивіться ці фото. Ось просто подивіться ці фото людей, яких витягували з-під завалів, їхніх тваринок, дітей з цих двох будинків, звичайних цивільних будинків, п'ятиповерхових будинків. Подивіться ось на ці фото. Це відповідь Російської Федерації на військовий катер, на військові наші цілі. Вони не воюють з Україною, вони знищують людей України. Ось просто іншої цілі у них немає. Що тут коментувати? Тут все видно, все зрозуміло. Робимо висновки, друзі. Робимо висновки, аналізуємо, складаємо, записуємо, відкладаємо в своїй голові, вносимо в голови дітей, нащадків наших, не тих, що зараз будуть виїздити за кордон і тікати, а українців, нашим українцям, справжнім українцям. Я хочу подякувати вам, друзі, за вашу допомогу, за вашу участь, за ваші серця, за ваші сердечки.
За те, що ми разом. Я хочу подякувати спонсорам за вашу підтримку. Я вже, мабуть, казав, що з першого вересня я все-таки почну записувати деякі відео спеціально для спонсорів. І не потрібно ображатися на мене. Ну, є така функція в Ютубі. Нічого тут страшного нема. Будуть давати добро спонсори, ми будемо відкривати ці відео через день-два. Ну, перші подивляться спонсори. Не будуть давати добро спонсори. Ну, я не те, що я, я готовий кожному допомогти, як я можу. І хочу дуже і дуже подякувати донаторів. Дивіться, спочатку ви подивитесь ось цей звіт нашої роти, ось цієї. Уже вона розвідрота називається, а ми, ми по-старому називаємо роту вогневої підтримки п'ятдесят восьмої бригади. Подивіться цей звіт.
Ми, бійці п'ятдесят восьмої мотопіхотної бригади, висловлюємо вдячність Олексію Ляшенку та його підписникам за надані F P V-дрони. Ці дрони допомагають нам ефективно нищити ворога на Харківщині. Кожний ваш донат наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Це ми знову, я відправив ще чотири дрони. Ті ми заплатили, тепер збираємо на ці дрони. Вибачте, що мало звітів. Ну, поки отакі в нас збори не дуже швидкі, не дуже гарні. Ну, не, не все виходить потихеньку, хоч потрошку допомагаємо. І дуже велика подяка от, е, фірмі Одін. Вона дає відсрочку, вона дає нам в борг, вона допомагає своїми, докладає до наших дронів ще й свій дрон безкоштовно. Тому працюйте з виробником Одін. Дуже, дуже порядні люди там, порядна компанія. А то мені пишуть, це корупція. Яка корупція, коли люди йдуть на зустріч, нам і все дають, і ще й дешевше, ніж багато інших. Велика подяка, друзі, вам за ваші донати. Ковальові Оксані. Дякую вам, пані Оксана, дякую. Навозенко Валентині, велика подяка. Пані Любов, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Любов, особисто. Особиста подяка від мене. Басько Євгенії і пану другу Лазебнику Валерію. Дякую вам. Дякую вам всім, друзі, за допомогу нашим воїнам і каналу також. До завтра. Україна переможе.